Золотоніське державне підприємство «Златодар» є важливою організацією для усіх районів Черкащини, які знаходяться на лівому березі Дніпра. Адже саме сюди сільгосппідприємства везуть кукурудзу на сушку і зберігання. Та після здачі на елеватор власники зерна, на жаль, більше не можуть повноцінно розпоряджатися своїм майном. Як реагують виробники на ситуацію, бачили об'єктиви наших камер. Вже не перший рік сільгоспвиробники потрапляють у неприємну ситуацію. Керівництво Золотоніського комбінату хлібопродуктів «Златодар», де вони зберігають своє зерно, не дає їм можливості продавати його за бажаними цінами. Є трейдери, які оптово скуповують кукурудзу на загальних умовах, відповідно й пропозиції у них погоджені з загальнодержавними. Але на Золотоніському елеваторі працює внутрішня фірма, яка отримує величезний пріоритет у торгах, не дивлячись на те, що ціни вона ставить нижчі, ніж інші. Очільники Златодару всіляко заважають проведенню будь-яких угод з іншими організаціями, крім зручної для них. Таким чином створюється ситуація, коли у виробників просто немає вибору: або продаєш так, або ніяк. Тому вони вийшли на мітинг протесту, щоб показати керівництву підприємства, що вони не згодні миритися із такою несправедливістю. Страйк відбувся біля прохідної державного підприємства. Невдоволені учасники намагалися докликатися до керівництва Златодару, але воно так і не з'явилося перед людьми. Натомість своєї варти не полишили охоронці, які уважно та із посмішкою спостерігали за тим, що відбувається. Люди ж і плакатами, і вигуками хотіли достукатися до совісті тих, хто зараз не дає вигідно для виробників розпорядитися своїм же зерном. Тож заманлива пропозиція, яка зайняла не одну рекламну площу у місті, виявляється тільки добре спланованим піар-ходом. Насправді ж підприємці потрапляють у такі рамки, у яких вони через затягування процесу та всілякі перепони, створені керівництвом Златодару, минаючи вигідну пропозицію, змушені приставати на ту, яка, мабуть, зручна саме для цього державного підприємства. Анна Гріненко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».